Алілуя, алілуя, алілуя. Хто дотримується Христового Слова, тому Божа любов справді є досконалою.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати. Став міркувати управитель собі: що маю робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоби, коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: Скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. І сказав йому він: Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: А ти скільки винен? Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: Візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді.
Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Шановна сестро законна, кохані в Христі, любі Божі діти. Ісус Христос, проповідуючи Боже Слово, проповідуючи Євангелію життя, Боже Царство, завжди показує цю велику вартість Небесного Царства, вічного Царства, Божого Царства. Показує, як велика ця вартість і більша від цього світу, який є тимчасовий, який є перехідним. А сьогодні каже, що сини цього світу, сини землі, є мудріші за синів світла. Чому так? Власне, сини світла, вони мають свою мудрість в Богові, її вже не можна порівняти до нічого. Це є певен абсолют вже. А на цьому світі ми ще можемо порівнювати: хтось розумний, хтось розумніший, хтось ще мудріший. Дивимось по чому? По тому, що людина знає і як це знання використовує. Часом називаємо це хитрістю, часом добрим міркуванням, часом кажемо, що людина вміє наперед думати. І, власне, в цьому полягає сьогодні похвала господаря, який похвалює свого управителя. Каже, ти не можеш працювати, я чую, що про тебе різне говорять. І він, поки ще був на посаді, робить цікаву річ. По-людськи окрадає свого пана, забирає в нього майно. Можна сказати, що в білих рукавичках він робить речі неморальні. Можемо його назвати бандитом, обманщиком. Але сьогодні Ісус Христос показує, що цей господар похвалив свого пана, свого управителя. Чому? Тому що він пізніше має зійти на цей нижчий рівень до людей, котрі Були підвладні йому, над котрими він мав владу, і щоб бути разом з ними, він мусить по-їхньому удобритись. А бути добрим по-їхньому, то перше, що може бути, це опозиція. Це те, що він є підступний для влади, що він є щирий, він є з народом, з людьми, що люди можуть йому довірити, тому що скажуть, він же ж був, так як сьогодні говориться, при кориті, при мисці, при кармані, а так зумів зробити, такий був відважний. Коли собі, кохані, пригадаємо інший уривок Святого Писання, там сказано, наприклад, на польській мові, шукайте собі приятелів негодивом мамоном, тобто такими грішми підступними, обманчивими. В який спосіб? Власне, в такий, що люди сьогодні тільки так, а не по-іншому можуть сприйняти нас. І тому цей управитель, він кличе по черзі боржників свого пана і хоче для них бути добрий. Хоче підробити документи, зробити якусь справку заднім числом. І коли цей господар довідався про це, каже, ти є мудрий, добре зробив. Він і так вже його не може покарати. Тому що найбільшою карою це є те, що він його звільняє з праці. А для нього, для того, хто вже не має жодної заслуги перед цим паном, є ще можливість удобритися, придобритися перед цими людьми, до яких він іде. Про що сьогодні хоче нам сказати Ісус Христос? Сьогодні в цьому прикладі Ісус нам показує сенс посередництва, заступництва в церкві. Ми таких посередників маємо насамперед в Матері Божій, яка молиться за нас, яка випрошує Бога ласки для нас. Маємо таких посередників, заступників, це святі, які вже є в небі і які насправді можуть Бога про щось просити. Маємо таких посередників, це ангели, які служать Богові. Можемо до них звертатися, щоб вони разом з нами просили Бога про таку чи іншу благодать. І, власне, ми маємо тут приклад того, що ми так насправді є постійно боржниками Бога, тому що маємо скалічену натуру людську, маємо через гріх ослаблену нашу мораль і завжди щось там проти Бога робимо в житті, навіть не хотячи.
А є хтось, хто може просити: Господи, поглянь на нього чи на нього, вона має добре серце, добре бажання, він хоче виправитись, не пам'ятай йому цього. І церква за нас молиться. І це є той момент, коли Бог по-іншому дивиться на цей боржниковий запис, якби міняє цей чек нашої сплати. Тому сьогодні, коли ми в першу п'ятницю місяця згадуємо завжди в молитві, в службі Божій Пресвяте Серце Ісуса, воно говорить само за себе, що це серце мусить бути добрим. Навіть коли людина має серце, а є недоброю, поганою, злою, то ми навіть кажемо, що ця людина без серця, але правда є така, що він має серце, тому що по-іншому людина не могла би жити. Чи йдеться про це серце таке тілесне, фізичне? Власне, йдеться про любов, яка є в серці. Дуже важливе є те, що є всередині, що є духовне і невидиме, так як ми визнаємо вірою в Бога, коли молимось, кажемо, віруємо в світ видимий і невидимий, в речі, які Бог сотворив, які ми бачимо, яких не бачимо. І, власне, <clears throat> коли не раз є такий момент, що може хтось загубить телефон мобільний чи гаманець з грішми і каже, гаманець неважний, можеш собі його забрати, але хто знайде, віддайте то, що було там в кошельку. Або поверніть телефон, бо не телефон є важний, але важна інформація, номера, які там є. Чи хтось фотоапарат загубить і скаже, добре було би ці фотографії, фотознімки віднайти, бо сам фотоапарат не має жодної вартості, але те, що в ньому є закодоване, записане, це історія, якої, можливо, ніхто не може повернути, бо десь були на гостях, чи на якомусь весіллі, чи на хрещенні, і знаємо, що цього вже не повториш. І тому теж ми кажемо, дуже важливе є те, що всередині знаходиться. І тому Бог сьогодні нам показує в цій Євангелії, як читаємо від Святого Луки в 16 розділі, що те, з чим ми є винні перед Богом, Господь дає нам можливість, щоб цей боржниковий запис ми ці долги не мусили платити. І першим, хто був таким управителем, відомо, трудно нам це порівняти так дословно, але таким управителем Божим був Ісус Христос, Син Божий. Його Господь не звільнив з роботи, але, посилаючи з неба на землю, додав йому ще роботи. І він Коли ми були грішниками, помер за нас, тому що хотів дати нам можливість повернутися до неба. І ми його прийняли тим, ці прийняли, котрим Він пробачив. Навіть коли Ісус був в Симона в гостях, запитує: Симоне, хто буде більше любити? А Симон каже: той, кому більше простилось. Власне, тому що нам так багато Бог пробачив, тому ми любимо Ісуса Христа, приймаємо Його, і щоб інші люди могли прийняти, то так насправді не вистачить робити якісь реклами про церкву, робити якісь, може, акції там і так далі. Хоча це все є теж вираз нашої віри, бо людина, котра йде, наприклад, до міста, молиться Розарій, чи так як в нас група молоді співає в місті, молиться, коли є визначені дні, і люди проходять, бачать, що замість того, щоб бути в клубі, то вони моляться до Бога, співають про Бога. Це теж є вираз нашої віри, але не завжди це є на першому місці, тому що Бог приходить до тих, особливо, хоча приходить до всіх, але особливо прийнятий є тими, котрі досвідчать Його прощення. І тому сьогодні це для нас і заохочення, щоб ми Бога запросили, бо ми вже зазнали пробачення, ми вже знаємо, що таке прощення гріхів. І тепер наше завдання є таке, щоб ми цього Бога залишили в собі. Бо ми Його запросили, але теж не повинні ми дозволити Йому вийти від нас. Тому теж просимо, щоб Господь, який перебуває в нашому серці, міг колись нас допровадити до цього неба, до дому вічного, до цього щастя, яке хоче нам подарувати Господь. Амінь.
Богу Бога.